Показую вам, друзі, жіночу радість. Дивіться, акумуляторний триммер вагою два кілограми з класним літієвим акумулятором двадцять вольт два ампер години з макітовською посадкою, прогумлена ручка. Є ручка додаткова, ви можете її регулювати вище, нижче, плюс робити длинніше та коротше. Є такий от регулятор довжини. Голова регулюється. Ось такі, ви бачите? Два положення. На них можна ставити диски побідітові, трьох е, видів ще ножі пластмасові, п'ять штук в комплекті, дві металеві, такі двохпліскові ножі і побідітова фреза. Безщітковий, друзі, двигунчик. Дивіться, як працює тихесенько. Дуже класно. Цінник тисяча п'ятсот дев'яносто гривень, три роки гарантії на інструмент, дванадцять місяців на акумулятори. І дивіться, що йде в комплекті. Ось я вам зараз все продемонструю. Така от упаковка. Керівництво по експлуатації. Акумулятор косу ви бачили. І ось такі от ножі. І це все, друзі, за тисячу п'ятсот дев'яносто гривень. Ключ для монтування цього всього. Раз, два, три, чотири, п'ять ось таких от ножів. І два ось таких от металевих, двосторонніх. Тому кого цікавить, легкий нормальний тример для жіночок. Телефонуйте, замовляйте. Дякую.